Знаєте, я періодично відновлюю різні речі. Десь в мене вже чотири прялки відновлених, перетворені там станини із там швейних машин в столики. Я відновив багато інструменту різного старого. І мене часто запитують, навіщо я це роблю. Не простіше купити? Та, напевно, простіше купити. Але е, є щось таке в цих старих інструментах, в старих речах важливе, ну, важливе і для мене. Хтось робив це, для когось це, може, була мрія, для когось це була робота, яка давала життя. І зараз цю річ просто викинули. А її можна, в принципі, подовжити життя далі, і щоб хтось скористався ним далі. От сьогодні я почав черговий етап реставрації, старі інструменти, сокира і колун. От бачите, це сокира, вона вже заварена, тому що вона була трісла, і її викинули. Але хтось же ж колись цією сокирою багато чого, можливо, зробив, і вона ще достатньо хороша. Так, вона вже є такі раковини серйозні, але все це можна поправити. От бачите, колун. Колун взагалі є грандіозний, величезний. Він просто кусок відкололося. Відкололось кусок колуна. Я вже протравив, бачите, іржі практично нема, є просто раковини, і над ними треба, ну, добряче попрацювати, але можна зробити річ. От бачите, тут поруч інструмент, яким я постійно користуюся, це різні види сокир, які також відновлені із викинутого на сміття. Всі вони заварені. Тут навіть складно побачити, де вони заварені, тому що я попробував зробити це все акуратно. Зробив різні профілі їм і зараз використовую. Оця, бачите, найбільша сокира для того, щоб колоти такі достатньо великі куски колод. Ця сокира менша, вона вже рубає ну, розколоті колоди на дрова. Ця сокирка, вона має маленьку ручку, але вона дуже замашна і вона дуже зручна для того, щоб обрубувати дрібні гіляки на великих гілях, які зрізаєш з дерева. Таким чином, бачите, те, що викинуто, перетворюється в те, що можна працювати. Сокир я вже відновив десь п'ять чи шість, частина на Хмельниччині, частина тут. Ну, ось так і живемо.